Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на перший півфінал чемпіонату світу у Катарі Аргентина – Хорватія. Сподіваюся, всі ви змогли подивитися чвертьфінал за участю цих команд. Це були надзвичайно цікаві поєдинки, надзвичайно драматичні. На мій погляд, гра Аргентини та Нідерландів взагалі має запам'ятатися настільки, що її будуть пам'ятати через 20, через 30 років, бо тут було все. І голи, і камбеки, і надзвичайний драматизм, і серія пенальтів, в якій Аргентина все ж виявилася кращою. Хорватія також перемогла свого суперника у серії пенальті, і не кого-небудь, а саму Бразилію. І взагалі, якщо дивитися на коефіцієнти, які букмекери давали на Бразилію, то отримав, можливо, один з найбільших сенсацій на чемпіонаті світу, саме плей-офф чемпіонату світу не тільки цього року, але й останніх, я не знаю, років 20 як мінімум. На кого ж поставити? Звичайно, всі говорять про Аргентину, всі говорять про Ліонеля Мессі, що він нарешті має виграти свій чемпіонат світу. Цілком можливо, що так і буде. Я згоден з тим, що Аргентина фаворит, але не згоден з тим, що Аргентина настільки великий фаворит. На мій погляд, Хорватія здатна, як мінімум, не програти в основний час. Тим паче на цьому чемпіонаті в 4 із 5 ігор вона 4 завершила в нічию, 3 з них 0-0. Тобто Хорватія вміє сушити гру, коли їй треба, і проти Аргентини, я думаю, що вона також здатна, як мінімум, зіграти у нічию і перевести гру в овертайм. Отже, моя ставка. Тут я хотів би порадити дві ставки. Перша більш така ризикована, але можна і виграти більше. Ставка на нічию в основний час. Коефіцієнт Favbet 3,4 на це. І друга ставка, мабуть, більш надійна, на Хорватію з форою плюс 1. Тобто, якщо Хорватія виграє, зіграє в нічию, то ставка пройде, але якщо програє рівно в один гол, то ставка повернеться, що також непогано. Сподобалось відео? Ставте лайк і підписуйтесь на канал «Рейтинг Букмекерів».